Ще такий із 12 Pro є. Тут поклеєне захисне скло на камерах. Також спереду захисне скло досить дороге. По стану непоганий варіант, немає ніяких серйозних коцок чи царапок. Ну, тут біля зарядки, в принципі, це не суттєво. Весь час був у плівці телефон, по боках ніяких нюансів немає, зверху так само. Повний неверлок. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Так, про пристрій 12 Pro, 128 ГБ пам'ять телефону. Зараз покажу акумулятор. 86%. Тут оригінальний акумулятор, що стоїть, не мінявся. Ціна 20 тисяч гривень. Досить гарна ціна на цей варіант, так як у гарному стані телефон. Також 12 Pro Max 128 25 тисяч гривень і 13 Pro 128 30 тисяч гривень. Всі варіанти відправляю новою поштою. Кого цікавлять такі пристрої, пишіть мені у повідомлення. Також є дешевші варіанти по андроїдах, айфонів дешевших зараз, на жаль, немає. Добавляйтесь у телеграм-канал, силочка в шапці профілю. Також можете писати мені у інстаграм. Все у TikTok зверху.